Всім привіт! Сьогодні буде таке коротеньке відео знову про мототрактор DW160 LXL і про невеличке доопрацювання, яке було зроблено на даному мототракторі. Доопрацювання було зроблено на перехідному редукторі фрези. Дивіться, ось оці тяги з цієї сторони і з цієї сторони були розрізані і зроблені ось такі стяжки. Для чого це було зроблено? Щоб натягувати ланцюг. Ось цей ланцюг. Була вже у нас така проблема, що розтягнувся ланцюг, він з часом підтягується, він розтягнувся, і він на зірочці проскакував і поз'їдало зуби зірочки. А піднатягувати його тут немає ніякої можливості. Бачив на теренах Ютуба, дехто робить там натяжні ролики, вставляє. Ми вирішили піти іншим шляхом, зробили такі от тяги. Це ось дві контргайки, тобто він трошки підноситься ланцюжок. Ми контргаєчки відпустили, і ось оцим винтом ми розтягуємо, збільшуємо, трішки збільшуємо відстань між цими двома частинами перехідного редуктора. І таким чином ми підтягуємо це. Не знаю, як воно буде працювати, будемо наблюдати. Якщо така конструкція витримає і буде себе нормально показувати, то в подальшому подивимося. В процесі експлуатації в цьому сезоні обов'язково зніму відео на цю тему, як воно себе показало, і чи стоїть, чи не стоїть зробити такі допрацювання. У кого такого типу перехідні редуктора. Так що будемо працювати і обов'язково вам все зазнімемо. Так що, кому подобаються відео, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Далі будуть відео ось із цим трактором і не тільки. Так що всім пока.